Проблемні питання мобілізації чоловіків, виключених з військового обліку. Відповіді на питання адвоката відповідно до чинного законодавства та конкретного практичного прикладу, у якому ми представляємо інтереси громадянина, якого було виключено з військового обліку та незаконно мобілізовано до лав З С У Збройних сил України, попри те, що він був офіційно виключений з військового обліку ще у дві тисячі двадцять другому році. І так, наш клієнт у дві тисячі шістнадцятому році був засуджений, і саме це стало підставою для виключення його з військового обліку у двадцять другому році. Це рішення було ухвалено законно та на підставі чинної на той момент редакції Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Його виключення підтверджено офіційно довідкою та записом у військовому квитку. Проте у травні двадцять четвертого року, всупереч цим обставинам, цього чоловіка затримали представники Т Ц К та С П, силоміць доставили до Львівського районного Т Ц К та С П, взяли на військовий облік. Потім провели поверхневий медичний огляд військово-лікарська комісія і мобілізували без будь-якої повістки, направлення чи добровільної згоди. Це системні ситуації щодо мобілізації раніше засуджених та не поодинокий такий випадок, це система. Важливо, закон у нас тридцять шість тридцять три, який змінив підстави виключення з військового обліку, набув чинності лише вісімнадцятого нуль п'ятого двадцять четвертого, тоді як незаконні дії щодо цього чоловіка були вчинені десятого нуль п'ятого двадцять четвертого до набрання законом чинності, що є грубим порушенням принципу незворотності дії в часі, гарантовано у нас статтею п'ятдесят восьмою Конституції України. Дії співробітників Т Ц К та С П відбулись у повному ігноруванні. По-перше, це Конституція України, по-друге, Закон України про військовий обов'язок та військову службу, та процедури виклику до Т Ц К, медичного огляду та призову. Також територіальної підсудності та підвідомчості дій Т Ц К, тому що раніше засуджений взагалі не перебував на обліку у цьому Т Ц К та С П та виключений був він іншим Т Ц К. І так, позиція Т Ц К. Відбулися зміни у законодавстві і чому раніше судимі не підлягають мобілізації та несудимі повинні проходити військову службу та боронити державу. Така логічна відповідь. Як ви гадаєте, поділіться, будь ласка, у коментарях, поділіться своїми думками. І так, продовжуємо. І адвокатський запит, направлений до Т Ц К, залишився без жодної відповіді. Жодних документів, рішень або роз... ну, не було, які б могли пояснити правові взагалі підстави таких дій Т Ц К. Відповіді у нас немає. У подальшому ми звертаємося до Львівського окружного адміністративного суду із позовом про визнання дій Т Ц К та С П протиправними та зобов'язанням усунути наслідки.